Знаємо, що величезну пропагандивну машину Росії запущено саме з метою переконати світову спільноту, і українців, і Росії, і оце російське населення, яке голодне крові, що росіяни вже як доконаний факт перемогли в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. А саме так потрібно оцінювати бойові дії там. Дуга фронту на цьому напрямку між Покровськом і Мирноградом, саме дуга – це майже 50 кілометрів. Це величезна лінія фронту, і казати, що там от все противнику вдається, ну це апріорі не так. Взагалі, в цілому, коли з'являються критичні заявки про те, що не так воюємо, не так захищаємо, завжди треба пам'ятати один момент. Бойові дії за Покровськ тривають рік. Звичайно, що за цей час доволі поруйновані території, доволі поруйновані і фортифікації. Знаємо, що саме там противник концентрував найбільше ракетно-бомбових ударів по фронту.